Споруджуване містечко Хансена – це житло для людей, що постраждали від російського вторгнення. Будується за сприяння американського благодійника Делл Лой Хансена. Це один із низки подібних проєктів. Президент України Володимир Зеленський оглянув хід будівництва. Містечко площею 9 гектарів зводять якісно, у готових квартирах є все необхідне. Помешкання мають від 2 до 5 кімнат, облаштують оселі для дитячих будинків сімейного типу, збудують школу на 600 учнів, дитячий садок, бібліотеку. Йдеться також про зведення 32 будинків у селі Андріївка, містечка для самотніх літніх людей у селі Колонщина. Житло надаватиметься внутрішньо переміщеним українцям, членам сімей загиблих захисників, інвалідам війни та постраждалим від війни.